Сьогодні ми станемо свідками урочистої події – посвята у юннати учнів 3-4 класів, які вирішили приєднатися до захисників природи дитячо-юнацької екологічної громадської організації «Республіка Мрія» Запорізької гімназії №19. У сучасному світі ми все більше приділяємо увагу навчанню дітей, турботі про навколишнє середовище. Посвята у громадяни мрії – це не тільки можливість долучитися до великої справи захисту природи та піклування про нашу планету. Це ще можливість відчути єдність з великою гімназійною родиною, яка здійснює свої чисельні природоохоронні активності, починаючи з 2002 року. Цікавимося, що саме надихає учнів гімназії на таку активну участь у збереженні природи.
Юнацький рух і традиції Запорізької гімназії №19 розвивають в дітях любов до природи, вчать їх поважати і охороняти навколишній світ. Ця посвята – це прекрасний старт для учнів, які надалі братимуть активну участь у цікавих проєктах і екологічних заходах, зміцнюючи свій патріотичний дух.
Учнів також привітав лідер учнівського самоврядування гімназії, президент Республіки Мрія Олександр Бачурський.
Дорогі наші друзі, майбутні юні натуралісти. Сьогодні у вас особливий день. Ви зробите свої перші, але завзяті натхненні кроки назустріч новому життю, назустріч великій шкільній родині та перспективній спілці юннатів. Попереду на вас чекає безліч захоплюючих пригод, цікавих досліджень та знахідок, що не залишать вас байдужими до природи на все життя. Бути юним натуралістом значить бути справжнім другом і захисником всього живого і прекрасного. Ваша місія – вивчати різнобарвний навколишній світ, пізнавати його красу та багатство, а найголовніше – берегти і дбати про нього.
Головний момент – посвята у юннати. Урочисте зав'язування галстуків громадян мрії цієї традиції вже 22 роки.
Наполегливим, завзятим і небайдужим ти.
Що для вас означає бути юннатом?
Бути юннатом і та працювати у команді – це цікаво. Тепер я можу допомагати тваринам та рослинам.
Я хочу допомагати природі та бути справжнім громадянином мрії.
Діти дають обіцянку берегти природу, допомагати рослинам і тваринам та вивчати екологію.
Тож давайте разом дамо клятву юната.
Берегти і охороняти природу.
Піклуватися про братів наших менших. Уміти виростити дерево. Знати правила поведінки на природі. Пам'ятати, що кожен з нас частинка природи.
Це лише перший крок для маленьких захисників природи, але з кожним днем вони дізнаватимуться все більше і більше про наш світ і, можливо, стануть його справжніми героями.
Не зволікає дій, мрія в душі живе, до перемог веде.
Долучайтеся до юннатів громадської екологічної організації «Республіка Мрія». Врятуємо природу разом!
Кличе нас мрія знов, світ мальовничих фар.